Нього мають місце всі елементи, притаманні правочину. Тобто є продавець, це організатор аукціону, і є покупець, це наш відповідач по справі. За результатами яких визнається переможець торгів та ціну продажу майна, в результаті чого переможець торгів набуває права на придбання об'єкту. Тому результатом проведення аукціону є визначення покупця-переможця аукціону та завершення процедури торгів шляхом підписання протоколу ліцитатором, тобто організатором процедури, та покупцем, який одержав право на придбання об'єкта з подальшим затвердженням протоколу організатором аукціону. Факт затвердження протоколу, який нами оскаржується, аукціону, має юридичне значення в аспекті виникнення підстав для подальшої сплати покупцем-переможцем грошових коштів та отримання придбаного майна у власність. Враховуючи викладене, підписання протоколу прилюдних торгів аукціону сторонами, тобто організатором процедури, який діє від імені так, ліцитатором та переможцем аукціону, тобто покупцем-відповідачем у справі, затвердження протоколу аукціону організатором, тобто самою організацією, є по своїй суті багатостороннім правочином. Отже, судом при винесенні рішення суду першої інстанції було безпідставно здійснено висновок щодо неможливості визнання протоколу прилюдних торгів номер десять від п'ятнадцятого жовтня сьомого року недійсним, адже за своєю природою він є правочином. І дане висловлювання також підтверджується практикою Вищого Верховного суду України, який також зазначив, що, процитую, колегія суддів Верховного суду України як суд касаційної інстанції вказ-, зазначила, що за результатами прилюдних торгів укладається договір купівлі-продажу, який, як і будь-який інший договір, може бути визнаний недійсним із передбачених законом підстав, на підставі чого і прокурором було подано позовну заяву і про визнання прилюдних торгів, протоколу прилюдних торгів номер десять від п'ятнадцятого десятого сьомого недійсним, оскільки це по своїй суті є правовим документом.
Все у вас? І ще трошки.